Папідесять свіженькі тільки вчора зірвала. Немає значення, поскільки мені треба якісний товар. Вирощені вони за сучасною технологією, провели капельну систему. То кожна помідорка отримує і мікроелементи, і мін добре. Ви водичку. А звідки ви це вичитали? Де? А в інтернеті в бібліотеку пішла. Оля Петрівна все нам покаже. Відкриває, нажимає. Ми тільки читаємо і списуємо. Беру добренькі. Ви не пожалієте, що взяли синьківські солоденькі. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну. Гей, гей розвеселимо. Що везете, помідори? Звичайно, у нас без помідорів тут не обходиться. У Нас один, наприклад, так як я, 15 тисяч корчів. Це три теплиці, такі довгі, що вам не снилося. Чесне слово. О, і, але ми робимо тяжко і темно, і з цього виживаємо. Інакше, Що, роботи нема. Де тепер заробиш копійку? Ми на сьогоднішній день грамотні люди йдемо, і там, там вже в нас є в бібліотеці, інтернет. Що треба, собі прийшли, раз-раз-раз. Мені, мені цікаво то. Коні, порода, техніка, сільськогосподарська техніка. Я собі такий мотоблок купив. Між іншим через інтернет. Сім років тому це була подія для села відкриття інтернету. Тому що ну, тоді ще тепер вже більше знають і молодь вже знають про це, що таке інтернет. А тоді це, ну як священник церкві сказав, що буде сьогодні з посольства американського і будуть відкривати інтернет, то ці люди з церкви прийшли сюди о, подивитися, що це таке. Вони кажуть, слухай Оля, ну подивись, що то там можна в цьому інтернеті знати. Мені і самі це було ще дивно, тому що я ще тоді не спеціалістом була, я ще не знала, але все-таки ми знайшли. Ми як знайшли про те, що є помідори, про там основна жаль, тому що у січні місці починають помідори раніше сіяти. Ага, як подивилися, то це по цілій тільки теж говорили. Оля, що там? А там що є? А там що ще можна дізнатися? Оце була дивина для села. О, ну, а тепер це необхідність. Це дійсно можна з'їсти. Це настоящий натурпродукт. Шкода, що ви запізнилися, були би приїхали вчора, червоні застали. Це другий урожай. В літі було багато, до 30 штук на корчі. Раніше не було інтернету, такого не було. В червень місяць ми починали возити помидори до кінця. червня вже все. Помідори паршиві, зривали і все. Ну от Завдяки інтернету, от, ще які результати. Я слухаю брехунцати, десь раз одна капода. Все там інакше, там інакше. А інтернет показує дійсно на нашій, на нашій стороні дійсно погоду таку. Ви не погода, то що б ми робили тоді? Зараз Заріти помідори не під погоду, спаршивіють. Оце наш інтернет-центр. Заходіть, будь ласка. А ось наша Олена Адамівна, На чим працюєш? Ольга Петрівна, я знайшла новий сорт помідор. Дуже мені сподобалося минулому році я мала сорт Санько. Ну мені не дуже сподобалося, тому що була низька урожайність. Так як я сажу 7 тисяч кущів, то в мене була урожайність десь біля 10 тонн. А з дельфіна, сорт дельфін, я цього року зібрала 15 тонн. Багато значить це, що в нас безкоштовно, тому що за річках піти десь у якийсь там центр чи куди покопокористуватися інтернетом, то треба заплатити гроші. А в селі люди гроші не мають таких. Тому часто дуже приїжджають до мене і студенти з сусідніх сіл, і наші діти можна сказати гордо, <реш> аж говорити про своє село, тому що в інших селах, наприклад, немає інтернету. Давайте єднатися у наших спільних проблемах, щоб ми вирішили ці проблеми на, на, на нашу користь, щоб нас почула держава, щоб нас, на нас увагу звернули, щоб ми дійсно необхідні особливо у особливо в селах. Я хотіла, щоб побажати, щоб це в кожній сільській бібліотеці було, тому що в місті доступно і кожному в селі вдома мати комп'ютер. І різні центри інтернет, центри в містах працюють, а в селі нічого немає. А для, для села інтернет центр це необхідність.